В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Сейм Польщі визнав Волинську трагедію часів Другої світової війни геноцидом. Якою має бути реакція України? Це тема нашої сьогоднішньої програми. Тему цю обговорюють досить жваво і українські, і польські політики, громадські діячі, історики. В нашій, до нашого ефіру ми запросили народного депутата України, заступника голови комітету з закордонних справ Верховної Ради України, керівника групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею Бориса Тарасюка. Вітаю, Борис Іванович.
Вітаю вас.
Ми давайте на початку програми подивимося, що сказав щодо е, рішення польських парламентарів президент України Петро Порошенко. Він надрукував свою заяву у Фейсбуці. Будь ласка, покажіть нам. Отже, що сказав Порошенко? Прочитайте. Шкодую щодо рішення польського Сейму. Знаю, що багато хто захоче використати його для політичних спекуляцій. Однак маємо повернутися до заповіді Івана Павла Другого «Пробачаємо і просимо пробачення». Лише спільними кроками можемо прийти до християнського примирення і єднання, лише разом зможемо з'ясувати всі факти трагічних сторінок спільної історії. І вірю, що ми продовжимо рухатися саме цим шляхом, сказав президент. Бачите його заяву зараз на екрані. Знаю, що вже є заява членів комітету по закордонних справах Верховної Ради. От що члени комітету вважають з цього приводу?
Так, власне, вперше я маю можливість і честь, користуючись цим ефіром і дякуючи вам, сказати і оприлюднити заяву Комітету у закордонних справах з приводу цих двох антиукраїнських польських постанов Сенату від сьомого липня і Сейму сьогоднішнього числа. <clears throat> І враховуючи те, що Верховна Рада не працює, до шостого вересня оголошена перерва, нічого не залишалося, як зібратися нам, членам комітету у закордонних справах, і прийняти цю заяву. Заява, в принципі, дає оцінку цим постановам Сенату і Сейму Республіки Польща <clears throat> і дається наше бачення цієї ситуації. Перш за все, Комітет у закордонних справах висловив глибоку стурбованість цими рішеннями польського парламенту, мається на увазі Сенату і Сейму. І в цих рішеннях, на нашу думку, викривлена політично і юридично дана некоректна оцінка трагічної сторінки українсько-польської історії, зокрема подій на Волині сорок третього року. І все це, ми відзначаємо, зроблено на тлі позитивних, конструктивних, спільних рішень і оцінок, які були дані за ці двадцять п'ять років. Зокрема, можу згадати дві заяви президентів України і Польщі, Це від дев'яносто сьомого року і від дві тисячі третього року. Це спільні заяви українського і польського духовенства, це спільні заяви двох парламентів. Це документи, над якими мені доводилося працювати і як міністру закордонних справ, і як депутату. На жаль, всі ці заяви, в тому числі і дуже конструктивний послання, конструктивне послання папи Іоанна Павла Другого, до речі, відомого знаменитого поляка.
Ну, про нього якраз згадує президент про це послання, да.
Так, так от в нашій заяві також ми згадуємо, що треба використовувати саме ту формулу, яку запропонував папа Іоанн Павло Другий. На жаль, цього не сталося. Нагадаю, що в червні була заява колишніх президентів України і української інтелігенції до поляків. В липні була у відповідь заява колишніх президентів Польщі і інтелігенції польської. Обидві заяви були конструктивними. На жаль, партія «Право і справедливість», яку я вважаю націоналістичною партією, не патріотичною, а націоналістичною саме, вона пішла іншим шляхом і фактично почала давати абсолютно невиважені, некоректні оцінки цієї складної історії. І ми вважаємо, що цими рішеннями польського Сенату і Сейму фактично здійснюється спроба перекреслити весь той позитивний конструктив, який був напрацьований за два з половиною десятиліття між Україною і Польщею в плані вшанування жертв е, Волинської трагедії як українців, так і поляків. Або як поляків, так і українців. Поляки ж пішли іншим шляхом, вони вшановують лише свої жертви, польські жертви, а десятки тисяч українців, які загинули від рук поляків, вони замовчуються.
Ну, була спроба, скажімо, президентів Ющенка і Качинського пошанувати пам'ять тих і інших в Павлокомі.
Так, і в Павлокомі, і Сагринь, і багато інших місць поховань українських жертв. Але вони не, їм не надана шана, така шана, яку надав, до речі, наприклад, нещодавно президент Порошенко, вклонившись на, до меморіалу жертв, польських жертв. Але а хто буде вшановувати українські жертви? Вони що, менш цінні для, для поляків і українців? А де ж тоді питання гуманності? Де питання християнських цінностей? Все це перекреслено. Хоча в минулому е, такі питання е, спільно давалися е, і вшановувалася пам'ять. Е, ми е, констатуємо в комітеті, що фактично польські колеги проігнорували наше звернення до них дати спільну оцінку в спільній заяві. І ми направили текст спільної цієї заяви для дискусії. На жаль, більше місяця ми так відповіді й не отримали, що є характерним для польських колег, ініціаторів з партії «Право і справедливість». І мене це дуже розчарувало. Фактично, рішення польського, польського Сенату і Сейму спрямовані на перегляд тих оцінок, про які я вже згадував. І вони виглядають як провокативна акція націоналістичних сил Республіки Польща і, зокрема, партії «Право і справедливість», які спрямовані на підрив існуючих вже два з половиною десятиліття конструктивних взаємин між українцями і поляками.
Я хотів попросити, у нас на зв'язку є польський історик Лукаш Адамський. Я хотів би, щоб він от на цю заяву Комітету по міжнародних справах Верховної Ради України відреагував. Вітаю, пане Лукаше.
Добрий день.
Ну от кілька слів скажіть нам, що далі можна робити, ось коли ви бачите, що таке взаємне непорозуміння, воно досягло досить високої точки.
Ну, я, звичайно, вважаю, що треба далі, надалі проводити діалог і треба тлумачити українському суспільству, яке абсолютно не готове і або має мало знання, або просто емоційно не готове прийняти знання не тільки про героїчні сторінки українського минулого, але й те про, теж про темні. І то, те, що я почув від а, пана Бориса Тарасюка, який, як колишній міністр, я вважаю, що um, повинен мати досить вже широке знання про ці події. Но мене тільки, мене тільки е, налякало. По-перше, я не вважаю, що це антиукраїнська заява. Там є і подяка українцям, що рятували поляків, євреїв, ормян. Часто тратили життя від, через свою, свою християнську позицію. І їх теж вбили деякі загони Української повстанської армії. Теж є солідарність з Україною, яка бореться з російською агресією. І про те в Україні мало хто говорить. По-друге, ця теза, що, яку я тут почув, що ми, українці, хочемо християнського примирення на основі прощаємо і просимо про вибачення, ну це, звичайно, слушно, але, але як християнин кожен повинен знати, що взагалі умовою прощення є те, щоб кожна зі сторон собі усвідомила свої власні гріхи, щоб був обрахунок сумління, потім щоб була щира сповідь. А я не почув ніколи ще від, в правових актах української держави чи в деклараціях, в деклараціях Верховної Ради ніколи ще не почув засудження якраз Української повстанської армії за цей злочин. Звичайно, було засудження за те, що дійшло до симетрії, що невинні люди стали жертвою протистояння, але ніколи не було засудження прямо Української повстанської армії. І це питання чому?
Я от попрошу відреагувати. Борис Іванович, будь ласка.
Ну, по-перше, шановний наш колега з Польщі забув згадати про те, що мовилося про вшанування пам'яті жертв тих українців, які допомагали полякам. А як відносно десятків тисяч мирних українців, які були знищені поляками, як відносно вшанування пам'яті армії Крайової, яка займалася цими злочинами, як відносно національних народних сил польських, які займалися знищенням українців, мирних громадян. Оце мене дивує. Тому я хочу шановному колезі сказати, щоб ви вивчали історію, бо ви її не знаєте. Ви не, ви не знаєте, очевидно, що в дев'яносто сьомому, дві тисячі п'ятому році були спільні заяви керівників українсь-, Української греко-католицької церкви, польської церкви римо-католицької, які були спрямовані якраз, як і закликав папа Ян Павло Другий, до примирення і прощ-, і взаємного прощення. Про що зараз ви говорите? Ви зараз починаєте накидати ярлики на українців. Ви знаєте, що це, до цього це приведе? Враховуючи те, що це здійснено керують, керівною владною партією «Право і справедливість», це приведе до того, що партія фактично через е, законодавчий орган влади дала сигнал всьому суспільству. А це приведе до гонитви за відьмами. Це приведе до того, що на українців будуть дивитися як на ворогів, на сучасних українців. І цього не усвідомлюють безвідповідальні польські політики з «Право і справедливість».
Бо, да, будь ласка.
Е, Uchwała Sejmu była przyjęta через aklamację. Весь Sejm, в тому числі і опозиція, прийняли цю ухвалу. І я би очікував, що відповідальні українські політики повинні розуміти, звідки польське ставлення, а не е, вживати е, аргументів ad personam, що е, е, польські історики чи я особисто чого не знають. Якщо ж е, можна, е, ще я декілька слів скажу про е, термін геноцид, який дуже-дуже сильно е, е, має таку сильну емоційну закраску, окраску і який теж емоційно сприймається українськими політики, політиками чи, чи, чи взагалі елітами. Ось термін геноцид – це, звичайно, правовий термін, який був вже використаний при засудженні різних інших злочинів. На, наприклад, я хочу нагадати, що е, е, знищення одного села поляками е, в сорок шостому році білоруського села було визнане польською прокуратурою геноцидом. І геноцид це не означає який, якийсь ярлик, якесь клеймо на всю націю. Це тільки юридична, юридична кваліфікація злочину, який, на думку всіх, за винятком частини українських істориків, виконує всі ознаки геноциду. Тобто то, те, що я би тепер хотів, то, щоб ми разом тлумачили і польському суспільству, чому українці емоційно реагують на, на заяву польського Сейму, а мій заклик до українських еліт, я не знаю, чи до пана Бориса Тарасюка, бо, але принаймні до інших, щоб витлумачити, звідки польське ставлення і чому так болісно сприймається українська політика пам'яті, яка героїзує тих солдатів, яка не говорить, не, не визнає відповідальності УПА за
Дякую, Лукаша. Я, до речі, хочу сказати, що у нас ще є, ми записали тут в нашому бюро головного редактора газети «День» Ларису Івшину, яка вона сама з Волині, до речі, ви ж теж з Волині, але з цієї Житомирщини, це така східна Волиня, це значить Лариса Івшина, вона з Західної Волині, з тієї Волині, яка була частиною Польщі в роки е- першої польської незалежності п'ятнадцять тридцять дев'ятого.
Я з Житомирщини, так. Да. Так.
От послухаємо, що вона сказала про е- це рішення польського Сейму. Будь ласка, покажіть нам.
Мені здається, що це не стосується історії, це не стосується жертв. Я боюся, що саме це політичне рішення нанесло травму цій пам'яті. Я згадую своїх родичів і їхні розповіді. Вони дуже співчували вбитим полякам, співчували вбитим українцям, які були одружені на поляках, таке теж було. Але вони ще більше співчували своїм близьким родичам, вбитим поляками на нашій землі, на волинській землі, на українській землі. І мені здається, що сьогоднішнє рішення, воно, воно, воно засмутило б, воно покоробило, воно просто пам'ять цих людей зачіпає.
Я просто хотів, щоб це прозвучало, тому що це особисте сприйняття цієї трагедії. Ми про неї можемо говорити теоретично, але є люди, які вкорінені в цей жах. І от, от мені здається, що Лариса Олексіївна, її реакція, вона є показовою.
Так, я не можу не погодитися з думками Лариси Івшиної, яку я поважаю. Я хотів би повернутися до нашої дискусії з польським істориком. Звертаю особливу увагу на те, що це польський історик, який говорив про відповідальних політиків. Я би з більшою охотою спілкувався б з польськими політиками, а не з польськими істориками. І, до речі, ми, Комітет у закордонних справах, закликали польських і українських істориків більше уваги приділяти вивченню цих важких сторінок, щоби цим займалися не політики, відповідальні або безвідповідальні політики з обох боків, а щоб цим займали, займалися фахово історики. І в зв'язку з цим я вважаю, що на часі питання про заснування Інституту Польщі в Україні, для того, щоб зібрати українських істориків, фахівців, щоб вони займалися фахово питаннями Польщі.
Е, ну, а що стосується е, заклику е, щойно е, польського історика, я хочу сказати, що він сказав про відповідальних політиків. Так от, я вважаю, що якраз ініціювали е, ці постанови, а ініціатор, до речі, один. Це е, мій колега, керівник депутатської групи по міжпарламентських зв'язках з Україною, пан Дворчик. Так от, я хотів би побажати, щоб польські політики були відповідальними. Цей пан є безвідповідальним, на мою думку, з огляду на його поведінку, на невихованість, на неетичну поведінку, який не відповідає на листи. Було щонайменше два письмових звернення, відповіді жодної не було.
Можна вас запитати, я...
Цей пан приїжджає в Україну і в польському посольстві дає прес-конференцію, мене не повідомивши навіть про те, що, слухай, колего, я тут в Києві знаходжусь.
Можна вам задати питання як дипломату?
Прошу.
А як ви можете...
Я як політик.
Спів... Ну, добре, але ви фаховий дипломат, от ви зараз говорите про свого колегу, співголову цієї польсько-української фактично комісії. Як ви збираєтеся з ним надалі працювати?
Хм. Е, ну, ви е, зірвали з язика, Віталій, е, е, те рішення, яке я прийняв для себе, і яке зараз вперше е, оприлюднюю, що на знак протесту проти е, такої антиукраїнської поведінки, е, в тому числі і членів депутатської групи Польського Сейму і Сенату по зв'язках з Україною, зокрема пана Міхала Дворчика, я не вважаю за можливе продовжувати співпрацю в якості голови депутатської групи по міжпарламентських зв'язках з Польщею і оголошую про складання повноважень керівника цієї групи. Це є, так би мовити, мій особистий протест на дії, антиукраїнські дії, на неконструктивізм, на безвідповідальність авторів цих постанов польських.
Ну, це в будь-якому разі не знімає ані з вас, ані з інших членів комітету відповідальності за подальше от вирішення цієї проблеми, яка виникла в українсько-польських взаєминах.
Я думаю, що в мене достатньо фахової підготовки і досвіду, в тому числі і розвитку українсько-польських взаємин. Я їх, до речі, починав з дев'яностого року розвивати польсько-українські взаємини. І е, обидва е, періоди мого е, міністерського, коли мене було призначено міністром, перші візити, до речі, я здійснював до Варшави. Не до Москви, не до Вашингтона, а до Варшави здійснював. І цим самим я надавав е, сигнал, е, що для нас має бути пріоритетом в зовнішній політиці. І от яку відповідь е, я маю. Тому і як політик, і як дипломат я вважаю за е, е, поведінку наших польських колег неетичною, і в зв'язку з цим не вважаю за можливе співпрацювати з людьми, які не мають ніякого поняття про етику поведінки між колегами.
Принаймні в цій програмі ми почули от вже кілька таких от важливих реакцій. Подякую учасникам. Нагадаю, що у нас на зв'язку був польський історик Лукаш Адамський, а в нашій студії був народний депутат України Тепер вже колишній, я так розумію, керівник групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею Борис Тарасюк, заступник голови Комітету Верховної Ради України з міжнародної політики.
З сьогоднішнього дня так.
Дякую, що були з нами, Борис Іванович.
Дякую вам.
Дякую шановним глядачам і слухачам. Побачимося. Цю програму провів для вас Віталій Портников. Хай щастить.